Такі люди, що ходять в церкву, щоб подивитися е, на недостатки. І от говорять, я в трьох церквах буваю і ні в одної Бога нема. В трьох церквах нічого хорошого взагалі. А є люди, просто хороше не замечають, а один негатив бачать. І оце, якщо хороші приходять, негатива не бачить. От він буде до тих пор ходить. Отак. Як круто, чи як висматрювати, що ж знайти таке, коротше. Потім опа! Найшов! Вот оно! От оно! Ну, знайшов, коротше іменно. І оце об этом буде балакати, коротше іменно, постійно там по негативі. Е, оце найголовніше, я чому це сказав? Е, Тому що а, другого чоловіка привезти. Погане состояння. Він буде шукати, що то знайде хороше, що то знайде хороше. От. І буде о хорошому говорити, навіть в плохой е, обстановці. Е, тут момент такий, щоб життя змінилася, щоб життя поменялась і дойти до уровня з Духом Святим, щоб почати зустрічатися то надо менять мышление. Надо работать очень усиленно, можно сказать, в поте лица своего, меняя мышление. Первое. Убрать весь негатив полностью. Убрать из мышления негатив. То есть думать запрещено, когда приходит негативная мысль, то с ней входит без. Я знаю, що кажу, я точно це кажу. Якщо ти приймаєш їх, от без стоїть і ось це він стучить, щоб войти до тебе, давай какую-то мисль. Мисль була. Или мисль, хтось поганий, он який там пастир поганий, или, там лідер, або, короче, просто сусід поганий или ще щось. Ти приймаєш цю мисль, починаєш розмішляти. все, він входить в этот момент. И тогда уже, короче, тяжело, намного легче вот так эту мысль отрезать, просто отказаться от нее. Чем уже когда бес войдет, чем потом его выгонять, ну, с ним бороться дуже тяжело, когда ты ее уже упустил.